Путін наче погодився пощадити українські війська в Курській області. Трамп, коментуючи розмову з Путіним, заявив, що зараз тисячі українських військових перебувають в оточенні російської армії. І також Трамп сказав, що попросив Путіна пощадити їх. Де саме знаходяться українські військові в оточенні, Трамп не сказав, але скоріше за все це Курська область. Тому що саме про це заявляв нещодавно Путін. Цитую, що якщо українські війська в Курській області здадуть зброю, то їм тоді збережуть життя. Але питання в іншому. Україна вже декілька днів заперечує оточення українських військових в Курській області.
Що оточення українських військових є брехнею Путіна.
І українське керівництво каже, що ці повідомлення не являються дійсністю і створюються Росією навмисно для політичних цілей, ну, щоб тиснути на Україну та на партнерів. Підтверджується лише перегрупування, тобто відступ з Курської області. Нагадаю, що завтра Трамп зізвониться з Путіним і будуть цікаві новини. Підписуйся.